Як відрізнити справжню ікру від дешевої підробки? Просто вже на порозі скоро Різдво, а потім Новий рік. До речі, напишіть, яку дату ви будете святкувати це Різдво. А бутерброди з ікрою – це вже, знаєте, як така традиція. Бо я особисто не знаю, як у вас, а раніше для мене, для покоління Z, ікра на бутерброді – це була просто якась мега розкіш. Тому в цьому відео я вам розповім, як перевірити, чи справжня ікра. Обов'язково ми її спробуємо на смак, чи немає там зайвої рідини, та обов'язково порівняємо ціни та грамовку. Якщо ви вперше відкрили це відео, то я дуже рада знайомству. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, коментар, поділіться відео з другом для просування українського ютубу. А я пропоную скоріше розпочати наш огляд. Отже, я полазила по найпопулярніших супермаркетах Києва і взяла декілька ось таких цікавих зразків. Зараз я окремо розпакую і більш конкретно скажу про кожен бренд. Ціна, в принципі, у них всіх адекватна, десь максимально до 400 гривень. Це, типу, не та ікра, яка там продається на столичному ринку, десь там, де пише по 900 гривень за 100 грам. Для мене це взагалі такі ціни, і я особисто, наприклад, не розумію, ну, чим вона особисто від таким відрізняється, що вона коштує такі гроші від цих, що просто покладені ось такі в банки. Пропоную розпочати з найдорожчої ікри форелі від Норвен. Тут у нас іде 80 грам за 271 гривню. Це я брала її в АТБ, там вона була акційна ціна. А ось, наприклад, в Новусі я нещодавно бачила, вона коштує десь 360 гривень. Можу відразу сказати, що тут дуже великий плюс в упаковці, тобто, якщо ви відкриєте ось цю ікру, ви потім можете одягнути ось цю кришечку таку силіконову, пластмасову, і тоді ваша ікра не буде обвітрюватись. Ця ікра, вона, напевно, буде з найдрібніших, тому що це ікра форелі, але просто подивіться, які тут дуже акуратні ці ікринки, вони не розтікаються, тобто тут немає такої, знаєте, отої такої жижі, в якій буває інколи плаває ікра, а все дуже гарно таку має форму. У складі у нас вказано, що це ікра лососева зерниста форелі, сіль також тут є і ще якісь консерванти. Надіюсь, вони безпечні. І виробник у нас тут іде місто Бориспіль, Київська область. І розпочну я дегустацію з ікри форелі. Вона дуже ось так файно набирається. Я думаю, що цього буде достатньо. Блін, вони такі вже маленькі ці ікринки, прям такі дуже милі-милі. Дуже рідко бачиш в таких стандартних упаковках таку дрібну ікру, але мені дуже подобається. Напевно, на бутерброд, я думаю, що буде дуже зручно її накладати. Знаєте, ікра справді дуже смачна, ікринки дуже круто так лопаються, мені сподобалося.
Єдине, що я вважаю, що це така більше бутербродна ікра, тому що вона така доволі пересолена і її обов'язково потрібно накладати на бутерброд з маслом. А так, в принципі, я думаю, що вона коштує свої гроші. Наступна ікра мені також обійшлася в копієчку, вона йде від бренду Veladis. Наскільки я знаю, в них навіть є власні магазини, вони не так давно з'явилися. Їх зараз дуже сильно популяризують різні блогери. Там вони роблять і суші, і суші-шаурму. Я, напевно, тут все прикріплю, ви побачите. Вона була без знижки, коштувала 288 гривень, але тут трішки більше по грамовці, 90 грам. Упаковка, в принципі, звичайна, класична, як і в будь-якій ікрі. Єдине, що вона трішки така ось місцями є бруднувата. Але це претензія не до самого виробника, а, напевно, більш до супермаркета, тому що вони, напевно, якось її так цікаво зберігали. Відкривши, я трішки розчарувалась, тому що бачу, тут ікринки є цілі і не цілі, тобто такі, бачите, полопавші, і відразу можна побачити, що тут вони плавають в ось такі жижі. Це я не дуже сильно люблю, бо коли ти потім викладаєш це на бутерброд, воно все розтікається. І також вона якогось такого не сильно дуже яскравого відтінку, але, можливо, ікра горбуші саме так і виглядає. У складі у нас тут іде ікра горбуші 95%, сіль, олія і також консерванти. Напевно, це нормально, що їх додають, це для того, щоб був більший термін придатності. От дивлюся я на цю ікру від бренду Veladis, в неї такий колір, от чесно, бажання взагалі немає її пробувати, але просто потрібно це зробити, щоб порівняти ось смаки з різними виробниками. Вона набирається файно, але дуже видно, що ікринки полопавші, прям взагалі, вони взагалі різного розміру всі йдуть. І бачите, вона така більш розсипається. Чесно вам скажу, ікра мені взагалі не сподобалася. Я б її назвала, що вона реалі галіма. Вона, по-перше, дуже пересолена. Якщо та для мене була така доволі пересолена, ця взагалі така сольона, що вона просто зводить скули. Ось так її ложкою це взагалі неможливо її їсти. Да я думаю, що навіть якщо її покласти на бутерброд, вона теж буде сольона. І ще, що я в ній помітила, що вона доволі кисла і ще й має гірчинку в кінці. Не знаю, взагалі мені вона не зайшла, я її не рекомендую і точно на новорічний стіл я її точно, особисто я, купувати це не буду. Тим більше ще й за 300 гривень. Наступна в нас ікра йде ось така лососева застільна. Я, до речі, тут не знайшла марку, як вона називається, але не в цьому суть. На ній була дуже хороша ціна акційна, вона коштувала всього лише 155 гривень за 80 грам. Упаковка в неї, вважаю, така сама, як у Veladis, тобто тут нічого особливого, тому пропоную відразу її відкрити. Ну, по кольору вона виглядає набагато краще, ніж попередня. Да, тут теж є ось ці полопавші ікринки, але, здається, їх менше, ніж в попередньому зразку. І теж є ось ця рідина, Ну, її, напевно, не так все-таки багато, як там. І тим більше вона ще й коштує в 2 рази дешевше. Я думаю, що це можна все-таки пробачити за таку ціну. Склад у неї, до речі, майже такий самий схожий, як і в попередньому зразку, тільки просто тут риба лосось, ну так як вказано на упаковці, сіль, олія і знову консерванти. Виробник, до речі, село Тарасівка, Київська область. Тепер давайте спробуємо ось таку ікру лососеву. Вона мені дуже подобається по кольору. Да, тут є ось ця трішки рідина, але вона не критична. Надіюсь, що вона буде краща, ніж попередній зразок. Знаєте, що я вам скажу? По солі це просто топ. От вона взагалі не пересоляна, є така сольоність, але вона нормальна. От якраз вона в межах норми. І тим більше вона не має ніяких таких додаткових смаків, ні кислинки, ні гірчинки. Прям, ну, вибачте, за 155 гривень я вважаю, це топ. Напевно, ще одну баночку потрібно буде обов'язково взяти. І те, що я ніколи в своєму житті не пробувала, це імітована ікра. Я навіть поняття не знаю, яка вона на смак. Вона йде від бренду «Своя лінія», і в неї взагалі якась дуже смішна ціна 30 гривень. І тут, до речі, найбільша грамовка 110 грам. По упаковці я вважаю, що вона хороша, тому що, як бачите, сам корпус вироблений зі скла. Вибачте, зараз зробити упакування зі скла, я вважаю, воно йде одне з найдорожчих. Якщо ви знаєте якесь ще дорожче, то можете мене поправити у коментарях. І також тут є ось така кришечка, можна буде її спокійно закривати, і вона також не буде обвітрюватись. Знаєте, я зараз дивлюся на цю ікру і просто я здивована, що зараз настільки можна зробити якісну підробку. Ікринки, по-перше, цілі, не полопавші, вони гарного яскравого відтінку, і вони просто ось так плотненько і щільненько лежать, взагалі не трусяться, тобто, ну, не потече, не побіжить. Але коли ти починаєш дивитися склад, то тут як наче понапихано всього, чого хочеш. Тут і бульйон рибний, і цукор, і сіль, і жир риб'ячий, і ароматизатори, і пектин яблучний, кальцій, лимонна кислота навіть. Що тут тільки не додали. Склад, він просто максимально дуже великий, і навіть для підсилення смаку вам додали глутамат натрію. Виробник цієї імітованої ікри – місто Дніпро. І остання ікра у нас буде імітована, я поняття не знаю, яка вона на смак. Правило моєї сім'ї в дитинстві було, що краще брати оригінальне, натуральне або взагалі нічого купувати, ніж брати ось такого роду підробки. Тому я в своєму віці буду перший раз пробувати щось подібне. Скажу так, на аромат, знаєте, що мені це нагадує? Це схоже дуже на сухарики Флінт, колись продавались такі з червоної ікри. Хто пам'ятає про це, обов'язково напишіть в коментарях. Ну просто один-один. Я думаю, що навіть і по смаках, я думаю, щось буде подібне.
Ну, коли я спробувала три різних виробника, то все-таки відчуваєш, що ти їсиш підробку. На смак вона мені доволі жирнувата. По солі вона, в принципі, нормальна, вона не пересолена. Чи купувала б я таке собі на новорічний стіл? Напевно, ні. Це таке одноразове баловство, я би сказала. Тепер пропоную перейти до перевірки ікри. Чи немає тут ніяких сюрпризів? Отже, щоб перевірити, чи справжня ікра у наших виробників, для цього мені потрібно 4 стакана, в яких буде чудово все видно, також сама ікра, обов'язково чайник з гарячою водою і саме головне – це ложка. Перевіряється це все дуже просто, тому що коли ви заливаєте гарячою водою ікру, у неї виділяється білок, який згортується при високій температурі. Якщо це не справжня, а імітована ікра, цього білого нальоту не повинно бути. Це настільки просто, що кожен навіть може сам перевірити вдома. Всі ікринки у нас ідуть з ось таким білим осадом в кожному виробнику, навіть в ось цьому найдешевшому. А ось в імітованій ікрі вода ось прозора. І видно тільки ось самі ікринки. І якщо придивитися до самої води, то вона така доволі жирнувата. Деякі експерти зараз кажуть, що білий осад в справжній натуральній ікрі – це вже не показник, тому що вже і це навчились підробляти. Тому якщо ви знаєте ще якийсь спосіб, як перевірити ікру на справжність, можете написати тут в коментарях. Якщо коротко, то я раджу придивитись до ось цих двох виробників. Ось ця на першому місці, бо в неї дуже приємна ціна, а ось цю я би поставила на друге. А ви обов'язково напишіть в коментарях, яка червона ікра є вашим фаворитом на новорічні свята, чи є сенс взагалі переплачувати. І побачимось в наступному відео.